Такі були теми моїх меланхолійних розмов з приятелями, що жили подібним життям. Але найбільше і найсердечніше з усіх я розмовляв з Аліпієм і Небридієм. Аліпій народився в тім самім містечку, що й я. Його батьки належали до найзнатніших громадян міста. Він був молодший за мене, був моїм учнем з того часу, коли я почав навчати спершу в Тагасті, а згодом у Карфагені. Він дуже любив мене, бо йому здавалося, що я добрий і мудрий. Я ж відплачував йому тим самим почуттям за його великий вроджений нахил до чесності, що зразу ж падала у вічі, незважаючи на його юнацький вік. Однак паща карфагенських звичаїв з її скаженою жадобою пустих видовищ проковтнула і його, штовхнувши на божевілля циркових ігрищ. У той час, коли він жалюгідний валявся там, я викладав у державній школі риторику. Але він ще не приходив на мої лекції через якесь непорозуміння, що виникло між його батьком і мною. Я вже знав його згубну похідь до цирку, і саме це особливо лякало мене, що він змарнує або, може, вже й змарнував найкращі надії. Але остерегти його і звернутися з цього шляху енергійним втручанням я не мав змоги ані в ім'я доброзичливої приязні, ані на підставі прав учителя. Я уявляв собі, що він стосовно мене поділяє погляди батька. Але насправді він не був такий. Тимто він, незважаючи на волю батька, почав вітатися зі мною, сідав на лавку в моїй аудиторії, слухав якийсь час мої лекції і відходив. Та з часом я зовсім забув про свій намір вплинути на нього, щоб він не марнував таких великих природних здібностей через своє сліпе й пристрасне захоплення пустими іграми. Але ти, Господи, що тримаєш у руках стерно, яким керуєш усіма створіннями, ти не забув про Аліпія, як про майбутнього раба святих твоїх тайн, між синами твоїми, а щоб його виправлення вважали без найменшого сумніву твоєю справою, ти використав мене як знаряддя, але я не був свідомий цього. Бо одного дня, коли я сидів на своєму звичайному місці, а переді мною сиділи мої учні, увійшов Аліпій, привітався зі мною і почав пильно прислухатися до питань, які я обговорював у своєму викладі. Ненароком я мав у руках текст. При поясненні його мені спало на думку дуже вдале порівняння з цирковими іграми, а щоб викласти свою думку дуже образно і ясно, я випустив кілька їдких стріл у бік рабів, оплутаних тим божевіллям. Ти знаєш, Боже мій, що я в ту хвилину не думав вилікувати Аліпія від цієї зарази, але він тут таки прийняв мої закиди на свій рахунок, переконався, що все те було звернено до нього. Хтось інший розсердився на мене, але благородний юнак використав це як нагоду розсердитися на себе самого і ще гарячіше полюбити мене. Бо ти вже колись сказав і увів це до свого письма: «Вилай мудреця, а він любитиме тебе».
Я його не вилаяв, але ти, що послуговуєшся всіма, незалежно від того, знають вони про те чи ні, ти за відомим тобі порядком, а порядок цей справедливий. Ти зробив з мого серця і з мого язика жевріюче вугілля, щоб випалити до живої всихаючої частини цієї душі, що подавала такі великі надії, і таким чином вилікувати її. Нехай замовчує хвалу тобі той, хто не вміє зважити милосердя Твого, яке я підтверджую тобі з глибини серця мого. Справді, коли Аліпій почув це від мене, він вирвався з безодні, у яку залюбки занурювався, знаходячи там дурманну втіху і вже не бачачи світла. Твердою стриманістю він очистив свою душу, відкинувши далеко від себе весь бруд цирку, і більше вже не ступила туди його нога. Потім він зламав упертість свого батька і одержав від нього дозвіл взяти мене собі за вчителя. Той поступився і дав на це свою згоду. Аліпій почав знову ходити на мої лекції і разом зі мною потрапив у сіті маніхейського забобону. Йому подобалася лицемірна стриманість маніхейців, яку він вважав за справжню і щиру, не знаючи того, що під цією стриманістю криється божевілля й обман, на який ловилися вибрані душі, які ще не могли збагнути всі глибин чесності і дуже легко дозволяли ошукати себе зовнішнім виглядом того, що було тільки машкарою і удаваною чесністю.